Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Дітки, у мене дзвонить телефон. Мені треба відповісти. Але так, скоро будемо. Дітки, мені зателефонувала дівчинка Оленка. І запросила вона нас з вами до себе у гості. А на чому ж ми поїдемо у гості до Оленки? Я пропоную полетіти на літаку. Подивіться, малята, який він великий та гарний. Літак летить, літак гудить. У-у-у, я далеко лечу. Дітки, давайте ми з вами покажемо, як гуде літак. У-у-у. Ось ми і прилетіли з вами у гості до дівчинки Оленки. Подивіться, яке велике подвір'я в Оленки. А яких ви бачите свійських тварин? Давайте ми зараз з вами поглянемо на подвір'я та скажемо, які свійські тварини є в Оленки. Так, подивіться, там є гуска з гусенятами, качка з каченятами, курка з цыплятами, півник є. Так, малята, давайте ми зараз з вами розмістимо всіх свійських тварин біля будиночку, а диких тварин на будиночку. Так, малята, подивіться, гуску, качечку, курку ми розмістимо вірно біля будиночку, а ворону, горобця, синичку невеличку ми розмістимо на будиночку. Давайте ж ми з вами, малята, пригадаємо, як роблять свійські тварини. Як же робить курочка? Вірно, ко-ко-ко. А качечка? Кря-кря-кря. А гуска? Га-га-га. Давайте пригадаємо ще, як роблять дикі тварини. Як же робить ворона? Кар, кар, кар. Як же робить синичка? Ців-ців-ців. А горобець робить цвінцірінь, цвінцірінь. Ось, малята, і підійшло наше заняття до кінця. Дякую вам усім за увагу. Ось ми і побували в гостях у Оленки. Бувайте, дітки! Гарного вам дня!